Покажусь вам вже в повному образі.
Ти що, пам'ятаєш, у мене ти то все, що вообще щось.
Поїхала не туди, куди надо. Це нормально, я не знаю.
А щоб не попасти в пункт назначення, <laughs> мені треба розвернутись.
Дівчатки, це просто треш.
А, тут вопрос такий, це я не буду озвучувати.
Зараз я вам покажу, який красивий в мене куточок, там, де всі мої парфуми і всі штучки стоять. І так, ось такий ось куточок. Тут, звісно, треба поприбирати. Дивіться, скільки в мене красивих Victoria's Secret. Ось ці новенькі я собі придбала, дуже класні. Так, далі в мене тут ось такі різні парфуми. Victoria's Secret, це Влада парфюми. І так, дівчатка, зараз я вже буду збиратись на свій девіч вечір. Чик-чик-чик-чик-чик. Буду наносити кремчик. У мене ось такий, я дуже сильно нервую і дуже хочу, щоб цей день вже настав, щоб ця мить вже настала. Блін, так мало осталось до весілля. Зараз буду фарбуватись і покажу вам вже, коли я нафарбуюсь. Пряме включення з процесу. У мене вже тон на лиці, я вже роблю собі скульпторинг. У мене грає музика на фоні і взагалі дуже-дуже класний настрій. Зараз ще нанесу хайлайтер, щоб блістать просто сьогодні. Ось.
Золоті мої руки, пойдем покушаем.
І так, дівчатки, тут у нас проміжуточний варіантик. Я вже нафарбувалась. Я думаю, чим мені фарбувати губи. Я взагалі люблю більш блиски, але, можливо, для фото, для відео буде прикольно, якщо я нафарбую якоюсь помадою. Тому зараз ще буду думати і покажусь вам вже в повному образі. Ось так я виглядаю. Осталось мені надіти каблучки, будуть чорного кольору. І губи я ще не нафарбувала, але зараз буду фарбувати. Вже попшикалась ось таким прикольним рожевим прям для дівіч вечора. Victoria's Secret пахне дуже так прикольно солодко, типу полуниця, щось типу такого, дуже прикольно. І також нанесла вже шимер собі ось такий, тому я вже блістаю. Не знаю, чи видно, чи не видно, але блісточки в мене вже є. Вирішила нафарбувати губи своїм улюбленим ліпс. Він трошечки з блісточками. Ось так. Так, що я візьму в сумочку? Я візьму обов'язково свій блиск. Поставлю його сюди. Чик-чик-чик. Обов'язково візьму м- крабик. Так, і обов'язково візьму резиночку. Ось таку чорну резиночку, вже вона в мене покрутилась. Також я візьму окуляри з собою. Ось такі. Також я візьму спрейчик з собою, щоб завжди пахнути маленький. Окуляри.
Так, ну, в принципі, поки все. Девочки, я вже готова, вже чекаю ліфт. Мама мене провожає з пакунками різними, з сумками. Все, готова побігатись. Девочки, я вже вийшла, вже шурую, що я вам можу сказати? Я з такими бауляками, як мені це показати? Ось так, я не знаю, чи видно. Нічого не взяти пакет, скажіть, пожалуйста, я просто в шоці. Коротше, йду, подружка вже там, подружки даже, дві вже чекають мене в машині. Так, ми вже тут вот таким составом. Подружка раз, подружка два, подружка три. І так, ми, коротше, з дівчатками їдемо на мій дівішник, який вони мені організували, але я не знаю куди. Я думаю, що це буде якийсь брайт, наприклад, або...
А ну. Етаж.
Або, або етаж, або... У мене теж нема догадок, куди. Вже хочеться подивитись, куди.
Ти що, бачиш, бачиш, у мене не то все, що вообще щось не туди, блядь.
Поїхала не туди, куди треба. Це нормально, я не знаю. А я ж не можу їй підсказати, куди їхати, бо я сама не знаю.
Та ти сама, та ти...
Позвонила мужу, щоб він поміг, бо вона не пам'ятає, куди їхати.
Короче, ні, дивись, я стою возле Макдональдса, ми тут колись з тобою теж стояли.
Так починається тусовка.
Возле Макдональдса, тільки Макдональдс як до Золотого Руна туди їхати.
Ой, яке класне ожидання. Вони мені просто його хочуть продлити, це ожидання, щоб я ще більше поожидала.
Короче, проїхала. Ну, я вот возле Макдональдса, но я його вже проїхала, да, то есть, щоб мені, щоб мені попасти в пункт назначення, <laughs> мені треба розвернутись. І я питаю: Зай, а чого ти мені задаєш просто ці вопроси? Я ж тобі об'ясняла, що я не знаю, де мені розвернутися, лучше объясни. Короче, сейчас давай, я сейчас настрою свою.
Короче, девочки, дивіться продовження далі. Ми ще їдемо, девочки.
А через два тижні вже достигнуть вишні, через дві неділі вже твоє весілля. А через два тижні вже достигнуть вишні, через дві неділі вже твоє весілля.
Так, девочки вже перезуваються, передіваються.
Як ти думаєш, я його таким надую?
А? Да нет, конечно.
Ні.
Нет.
Ну, а якщо я так його засуну, буду так.
Нет, скажи в альтернативе, дайте трубочку, пожалуйста, соломку. І тобі дадуть. Девочки вот переодеваются, перезуваються і сказали, що я ще должна сидіти в машині. Того я буду тут сама сидіти в машині, якісь сторіси викладати і чекати. Приїхали ми ось на таку локацію. SkyFit. Значить, де, мабуть, качатись, я так собі думаю. Поки ще не знаю.
Me no want no problem, no problem.
Сидю, очікую, коли мене позвуть. Ой, такі класні емоції, все таке класне, я просто в шоці. Коротше, слухай музичку.
When they see my progress, they want to be my problem.
Яка класна камера!
I don't want no problems, No problems.
Девочки, це просто треш. Я собі сидю, дивлюсь, дивлюсь, не понимаю, просто тут бачила альтернативу, типу якісь кафешки, там піца і все остальне. Но я тільки зараз поняла, що тут знаходиться ось цей клуб Брайт, про який я говорила, по-моєму, говорила в прошлих відео, що я думаю, можливо, це буде Брайт, типу щось такого. Я в шоці! Я просто в шоці! Я просто тут читаю, Брайт там написано, я не знаю, не видно, наверно. Ну це просто треш. Походу я вгадала, мені кажется, що девочки туди кудись зайшли. Короче, походу ми будемо в Брайті. Якщо в Брайті, це буде вообще чітко. Там, блін, ще й караоке. Клас! Сейчас за мною прийшла подружка, і ми вже йдемо на локацію, яку я вже поняла, яку я вже викупила цю локацію. Штука. Вот подружка. Ой, бляха-муха, меня ведет. Вот, собственно, я. И тут мой праздник. Сейчас будем смотреть, куда это мы пришли. Так. Здрасте. Блин, класно, що тут нема людей. Клас!
I got money on my mind, money on my mind all the time. Oh, got no time for the lies, oh, pay no mind to the guys, oh. I'm cutting off ties, oh, eh. Girl, I got a steady gunshot. Pull up like I'm Teddy Brock shot. Switch it up to the dance hall. I know pan flow, they all one more. Welcome the queen of dance hall. Please don't come in a vibe, you know I don't play so nice. I don't wanna dim your light. I like what I like. So please don't vex me. I no sleep, no resting. I'm on peace, I need out of.
Ні, зай, поверни назад, поверни назад.
Ну вот камера.
І тепер внизу нажми поворот.
А, воно сам. Короче, а до пам'яті.
А воно що, знімає?
Да.
Там ідуть минути?
Да, пять минут.
Все буде. Смачно?
Угу. Классика.
Бля, а чого ж воно?
Ого. А що, їсти такий цілий бутерброд? Чи не варіант, девочки?
Я не розумію, як нею управляти поки що.
Как-то странно оно, да, отпускается.
Ага.
Видно хорошо.
Да, я думаю, що так буде топ. О.
Ого, тут така штука, класс. В каком наиболее непредсказуемом месте вы целовались?
Я не знаю, зайчик.
Воно щось то синє, то красне, то красне, то синє.
Я не знаю, котик.
Все, она пьет, и правильный ответ.
Ну ладно, ничего страшного. Все, короче, так, за два часа один вопрос. В Буковеле на горе и шел снег.
Я не знаю. О, бля, точно.
Так будет каждый вопрос.
Куда бы вы предпочли отправиться в медовый месяц, если бы имели возможность избрать любой уголок планеты?
Ой, интересно, куда він ответив. Я би ответила, конечно же, на Бали. На Бали?
І ще одне.
Мальдіви.
Ня. Там на Балі или друге.
Швейцарія?
Це таке якесь. Ну, він не знає, відки це знає.
Хорватія?
М-м.
Ну, я не знаю тоді, блін, куди він хоче ще.
Ну ладно, Бан- Мадейра.
А, точно.
Ну, ти ответила. Какое количество детей желает иметь?
Е, Два.
Тире?
Два-три.
Да. Кто главный в вашем союзе?
Ти сама тільки що поняла?
Да. Так він часто говорить.
Оля.
Хто главний в нашому союзі? Влад. Ну, чуть-чуть ще я.
Не.
А хто тоді? Лілу?
Там про тебе вообще ничего. Равноправие, но последнее слово за мной. За ним. А, тут вопрос такий, це я не буду озвучувати. При яких обстоятельствах вы познакомились? Зачем я вообще це питала, если я так знаю, что на свадьбе у друзей? Ладно, ничего. Э, Первый домашний питомец.
Собачка.
Не.
Бляха, хтось там в ньому. Попугай?
Не.
Хомяк? Морська свинка? Котик?
Да. Имя.
Котик? А?
Имя котика.
Ім'я я взагалі не знаю, що це за котик такий.
Феликс.
А, Феликс, все.
Будешь знать. Как назовете девочку?
Взагалі-то ми не знаємо, як назвемо. Ну, Влад хоче Мія.
Влад знает. Да. Как назовете мальчика?
Мия Бой.
Мальчика?
Да. Влад тоже знает.
Я вообще- Влад знає?
Да.
Марк?
Не. Не.
Тимоша? Тім.
Як Влада Роговенко. Какой презент предпочитал бы получить?
Макбук він предпочитав би.
Не, ну не.
Счастливую жизнь.
Это, это...
Я не знаю, що.
Какой-то сюрприз.
А,
О какой профессии мечтал, будучи ребенком?
Ой, господи, зайчик. Я думала, коли в тебе був девичник, як ти не знаєш ці ответы на вопросы?
Зайчик, ты вообще, як ты не знаешь, о какой профессии мечтал, то что? Ну, конечно.
Футболістом бути?
Цвет глаз.
давай, Оля, блин.
Ну, зелений.
Да. Любимая еда.
Любимая еда — жарена картошка.
Ня, це делікатес був.
Любимая еда? А як це їда?
Ну, просто сама любима еда, яка в нього.
Картошка. Суші, піца, пельмені.
Пельмень.
Не знаю.
Що вони ще люблять?
Ну,
Макдональдс.
конечно. Все, вопросы закончились.
Це капець, я умничка.
Да.
Давайте вип'ємо, бо я стресанула.
Давай, Оля, это еще не свадьба и не конкурсы.
Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Так, всі дівчатки активно роблять собі татушки. Бляха, ну що ж такое? Раз, два, три.
Все, я сделала.
Покажи. Покажи сюда. У-у-у, красиво.
Время невест.
Так, робимо собі татуїровочку.
Брида.
Пиздец.
І ти тім.
Ну, ми дві бріди, а ви дві тім бріди.
А, ви Бріда, ми поняли.
Ну, пиздец.
А ти точно Бріда?
Я бріде.
Що в тебе тут? І я брида.
Ми бріде.
Слава Богу.
Може, Альона ще раз хоче бути бріде?
А странно, зачем поставити от тоді от дві Бріди?
Не, спасибо, я вже два рази була брида.
Достатньо, пожалуйста.
Хватит.
Ти сядеш чи ти що будеш сидіти?
Так, девочки, веселье начинается. Мы с Соней пришли пити шоты. М, здрасте, какая красивая тут. Повернем сейчас кинокамеру. Наречена прям вау. Девочка тут фотографии себе робит.
А що поняла?
Та трубочка не згорить.
Но быстро вставляйте пять и сразу.
Давай, раз, два, три.
А можно музыку погромче? Где, где диджей?
Тут красиво хочешь, я сфоткаю. Да. Только, блин, желательно было бы на мой. І як ти назвеш це? Абсурд чи кохання без меж? А я би назвала це треш. А вже ж. Так, дальше я не знаю, така є тільки припев.
Я тоже.
Ми з Сонею просто красиві сидимо.
Мы пьем коктейли.
З'явилася пісня. Новая ночь превращает в рассвет. Но снова одна. Мы почти на солнце днем. Ты хотел сегодня, сегодня, сегодня ты, а завтра я. Запомни, мой сладкий. Я танцевала тебе. Все на паузу, все на потом. Здравствуй, невеста, облако чистое, белой черемухи, ветка душистая, переживаешь сейчас ты, наверное, знаю, будешь женою ты Верною. Ты убьешь молчание, нож я хотел поверх забирай свой мир. Чего ты ждешь? Цветов и нож я подарю тебе. Что ты выберешь сейчас? Станешь ли моим на целый час? М. И убьешь молчание, я подарю тебе ты выбрал парень. Ты так хотел поверх, забирай свой приз.
На краешке земли, нечаянно сердце мое.
Давай, кури.
Last Friday night, yeah, we danced on tabletops and we took too many shots. Think we kissed, but I forgot. Last Friday night, yeah, we maxed our credit cards and got kicked out of the
So we hit the boulevard last Friday night. We went streaking in the park, skinny dipping in the dark, then had a menage a trois. Last Friday night, yeah, I think we broke the law. Always say we're gonna stop. Whoa, but this Friday night, do it all again. But this Friday night, do it all again. Trying to connect the dots. Don't know what to tell my boss.
Блядь,
Think the city towed my car. Chandelier is on the floor. Ripped my favorite party dress. Warrants out for my arrest. Think I need a ginger ale. That was such an epic fail. Pictures of last night ended up online. I'm screwed. Oh well. It's a blacked out blur, but I'm pretty sure it ruled. Damn. Last Friday night, yeah, we danced on tabletops and we took too many shots. Think we kissed, but I forgot.
девочки, всі вже роз'їхались, я от стою, жду останнє таксі. А, Альона і Катя раніше уїхали, зараз Тоня уїхала, і от я жду таксі і думаю, боже, як, як швидко цей день пройшов. Просто капець. Но зате залишились незабутні емоції, дуже класно, просто дівчатки вообще топ. І я дуже рада і дуже щаслива. Так, девочки, все окей, я уже дома. Жду свого любимого, пока він буде, буде встречати з ліфта. И иду домой. Спасибочки. Так, у меня тут новая камера, так что аккуратно.
Боже, какой перегар.
Реально? Все, всем пока, всем спасибо за просмотр.